У дірці, в стіні у кімнаті, в будинку, в провулку, у місті, в країні, у світі, у всесвіті жила собі мишка, звали її Еліс. Якось Еліс лежала на ліжечку, їла сир і спостерігала за павуком на стелі, що намагався перестрибнути з однієї балки на іншу. Він висів на довгій нитці і щосили розгойдувався. Раз туди, два назад, три туди. Бац! Він набив собі здоровенну гулю об балку і поповз назад до павутиння. Настрій в нього зіпсувався. Він посидів, подумав і вирішив зробити останню спробу, і на цей раз перестрибнув. Коли Еліс набридло спостерігати за павуком, вона побігла до зоопарку до свого приятеля Боба, кенгуру. Боб цього дня взув нові черевики на каучуковій підошві, щоб зручніше було стрибати. Коли з'явилася Еліс, він щойно почав тренування. «Дивись, як я високо стрибаю», – сказав Боб і підстрибнув. Високо-високо, навіть вище за огорожу, а потім ще вище, вище за будинки, а потім ще вище, навіть вище за вежі і дзвіниці. А потім, але в цю хвилину над ним пролітав літак, і Боб із усієї сили бац! Набив собі здоровенну гулю, стукнувшись об крило літака. «Оце дива!» – подумала Еліс. Точнісінько, як павук головою об балку. Але Боб підстрибнув ще раз, високо-високо, майже до самого сонця. А потім пішов до сторожа зоопарку, і сторож зробив йому холодну примочку, щоб гуля швидше пройшла. Після цього Еліс і Боб разом повечеряли. А після вечері Еліс повернулася додому і зробила холодну примочку павуку. «Оце дива!» – подумав павук. Він вмостився зручніше у павутині і заснув.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.